Отелло. Ну, чи молилася ти на ніч, Дездемона?
Я Ірина.
Дуже приємно. А я Отелло. Прийшов терміново забрати свій костюм.
Який костюм?
Отелло!
Та я зрозуміла, що ви Отелло, костюм, який треба забрати.
Та кажу ж вам, костюм Отелло, який вам залишили. Його вам залишила підшити Елла, наша костюмерша. Але забрати не встигає, бо у Елі виникли якісь проблеми в отелі. Тому вас мали попередити, що прийде Отелло Отелли забрати костюм Отелли.
Так, давайте ще раз. Тобто ви Отелло Отелли.
Так, я Отелло Отелли.
Отоелі та що в отелі.
Шота в отелі на Шота Руставелі, так.
І вам треба забрати костюм.
Так.
Який?
Отелли!
Та я зрозуміла, що ви Отелли, костюм вам який треба забрати.
Та кажу ж вам, костюм Отелли. Розумієте? Отелли.